Дома тріщані на стяжках стоять ще з советських времін. Уже тогда ні тріщали. Зараз почався кар'єр. Тріщини на челіті пановий. Це перше. Друге, в та сам. Ані планують іті через В Профілакторії стоїть ГРП газорозпреділительна станція. Ані пропонують її перенести. Колись часівярівці вже відстоювали свої будинки від посягань міського глиноводобовного підприємства, яке в на 20 тисяч залишити людям власні домівки, щоб там розпочати розробку нового кар'єру. І ось знову, але цього разу ніхто нічого не пропонує. Втім, роботи вже йдуть повним ходом. Техніка працює у безпосередній близькості з житловими спорудами. Люди обурені, кажуть, що неодноразово викликали керівництво заводу на розмову, але окрім погроз і ультиматумів, нічого не добилися. роки його закрили. І тепер вдруге п'ять рішили зі розрабатувати. Почому тому, що мотив земля принадлежить йому хазяїну. Комбината. А эти вот, где дома, они планируют купить никому ничего? Нет, не нет, ставят. они говорят, ваши дома никого не трогаем, ваши, с вашими хатками, как они говорят, ничего не станется. Мы отступили от ваших домов 100 метров, и они считают этого достаточно. А нет ни пыли метров, подавления, ни шума подавления, работы ведутся строительные с нарушением, ни ограждения нету, вы же видите, да? Ничего нету. Все идет с наименьшими затратами, чтобы хозяин не потратился, получить большую прибыль. Вот попробуйте вот вы где-то там сломать дерево или там спилить. Засудят. То тут была зеленая зона, тут деревья да, были, тут, тут, было тут деревья. травка, тут все, все, уничтожили, и никто же это все знает. И никто ничего зеребли, и все. не... Дети колой, здесь нет. цапли. Рев стоит такой, Спать ночью невозможно, открыть окно нельзя. До 12 ночи, а маленькие дети, а старые люди с высоким давлением, а уставшие люди по работы. Вот это самый переулок Гвардейский, вон начало гвардейський, вон космонавтов улица. Там ні не то, що Там вот в домі знаходитися, хадіться Це все ще й до того, що такі роботи можуть призвести до катастрофічних екологічних наслідків. Леонід Красотін, геолог з майже 60-річним стажем, добре пам'ятає, як ще у 1976 році під час розробки цього кар'єру вже мали місце руйнування, після чого були залучені фахівці для аналізу подальших дій. Саме тоді комісія постановила про неможливість впродовження робіт з видобутку глини. Без переносу. жилья без переноса производственных этих всех коммуникаций нельзя работать. Будут идти обрушения. Если взять большую силу, селедочницу вот так положить, то мы дошли до восточного края селедочницы. Она вся заполнена водой. Только мы начнем продвигать туда, мы откроем доступ Негативні наслідки вже є. У людей з'являються на будинках тріщини, а оскільки усі водойми міста пов'язані один з одним, в них наразі спостерігається суттєве зменшення води. Вода буде уходити постійно при розробці кар'єра із центральної частини міста, соответственно, пісок, слой піска. І з цим может идти просадка грунту под жилым фондом города Часав'яра, тобто під центральною частю просідати прас Может проседать город, і ви повинні понимать, що навіть якщо на 2 міліметри буде просадка грунта, по да це вже потянет за собою тріщини в многоэтажных жилых домах. Ні. Натомість керівництво комбінату стверджує, що реалізовується проект за розвитку міста і підприємства, оскільки саме воно забезпечує мешканців робочими місцями, а бюджет грошима. Запевняє, усі дозвільні документи підприємства. Має. Але чомусь при зустрічі активістам тут були не Преса, Преса може зайти і спросить. І ми з пресою будемо говорити. А з вами, тому що ви непонятно откуда взяли. Все документы Чеверского непорванного камбина есть. Есть проекты, есть согласование и на основании всех разрешительных документов мы начали разработку данного карьера. Трещина дома появились еще 20 лет назад на тех домах. Они не сегодня образовались. Если вы видели, карьер находится вдали от населенного пункта, и я не собираюсь идти к домам. Я наоборот приближаюсь к своему заводу, заводу по производству анюхоров. И этот карьер разрабатывается только для того, чтобы глины, которые есть высокосортные Ч1, Ч0 и Ч2, использовать для огнеупорного производства и не потерять огнеупорное производство. На том месте законе из данных рубет, без сумнев ставить миски голова. В публичном акционерном, акционерному обществе Часовлярский огнеупорный комбинат было предложено разработать детальный план данной территории для того, чтобы выяснить, можно ли там разрабатывать карьер или нет. Було прийнято рішення Сісія Часоверського городського совету. Ано осталося предприятиєм неісповненим. Значить, даний детальний план підприємство розробляла самостоятельно, без общественних слухань, без рішення городського совета в порушення законодательства України. Не вірять у благі наміри і жителі міста. Вони переконані, їх знову обдурюють у разі продовження розбудови кар'єра. Їх лишать із пошкодженими домівками, а країну. Без природних ресурсів. Город маленький, і вся інфраструктура основна знаходиться в центрі. Ну, Какое развитие предполагается, если центр раскопают и вообще снесут? Люди на грани. Мы живем при фронтовой зоне. Люди засыпают вот так під звуки канонат. И сейчас они еще засыпают под звуки кранов, машин. В пилі і при шумі по моєму цього достаточно, щоб пікріті це все. Якщо ми хочемо ті в Європу, і ми міняємо власть. На чийому боці правда ще належить вивчити відповідним органам. Натомість люди продовжують боротьбу, стукаючи в усі двері, аби привернути увагу до їх проблеми.